Мама, можна я лохину подавити?
Чим?
Чесно дав.
Уляна, не видумляй, будь ласка.
<laughs>
Як вона називається?
Що називається?
Оте, що ти в руках тримаєшся, як називається?
Чеснодавка.
Ну, давай подумаємо логічно. То що їм давити?
Чесник.
Ну, ось. Дивись. Ось тобі, ти для їси блінчики.
Можна я?
Ось тобі, дивись. Курочки, часник. І сюди дави.
А як його воно? А, через очі. Мам, ой, зараз чесники. Дві штучки поки, бач? Поки дві штучки. Мама, все чесник диви, як стало.
Бери наступний.
Але чому він так став?
Ну, дивися, бо вже літо, часник не такий соковитий, і він там застрає. Зрозуміла?
Чеснодавка?
Чесно, чеснодавці, так.
А я два кинула, добре?
Та хоч всі, аби помістилися.
А що це отак?
Ото треба їсти кашу.
Мама, мама, будь ласка. Можна я ось так пальчиком?
Можна.
О, в мене. А воно окислило чи гостре?
Хто? Це кунжут і паприка. Можеш скуштувати. Це спеція, паприка червоненька така.
Непогано.
Ну от.
Але трошки, трошки таке гострувате.
Гострувати? Гострувати може бути часничок. Ти ж часничок пальчиком знімала?
Ти знаєш чому? А можна я хоч скільки завгодно можу кинути? А знаєш чому?
Чому?
Бо як я маленькі буду кусочки. Ви які малюсенькі.
Чесно, цей часник так я його не люблю чистити.
А чому?
Бо він уже такий дрібненький, не сильно комфортно. Поїдемо до дідуся з бабусею в село. Наберемо в них часничку вже такого гарного, цьогорічнього, і він смачний, а це торічній він вже трошечки.
Вони. Дивись, скільки я набрала.
О, а тепер дави. Давай.
Давай.
Головне, щоб помістилося.
Головне, щоб помістилося.
Бачиш, як розставилося.
Давай допоможу трошки, давай. О, о, бачиш?
А,
Тепер дивись. Ось це отако назад. О, от туди додаємо ще.
можна я?
Конечно. Дивись. Хопа!
А можна я буду кидати, а ти будеш
Звичайно, треба навіть. Кидай.
все кидати?
Кидай ще той. Там нема вже що розділяти. І диви. Хопа. Оп. Тепер дивись, ось так от робимо.
Мам, а я також хочу обтрусити.
Оп.
Можна я обтрусу?
А як ти? Чим ти обтрусиш? Давай тако трошки тобі допоможу. Все. О. На. На, я ж не викидала, я просто ножиком, бо діткам не можна ножиком користуватися. І витрушуй пальчиком його. Замаринуєш крилишки?